Доброго ранку, любі малята! Сьогодні ми з вами поведемо дуже цікаву розмову про те, без чого не можемо обійтися жодного дня, що дає нам життя і наснагу, здоров'я і силу. А про що саме ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку? Він пахучий, він духмяний, пишний він, м'який, рум'яний, чорний він, буває і білий, а буває і підгорілий. Що це? Правильно, дітки, це хліб. Хліб завжди вважали головною стравою на столі. Без нього не сідали, та й нині не сідають до столу. Як правило, до всіх страв завжди подають хліб, бо без хліба немає обіда. Хлібними називають вироби, виготовлені із борошна. Давайте пригадаємо їх назву. Паляниця, батон, калач, крендель, рогалик, бублик, коровай. Хліб. Яке це просте, звичне слово, а скільки в ньому тепла. З хлібом пов'язано так багато в нашому житті. Цей продукт харчування став символом праці і миру. З давніх давен наш народ над усе цінує хліб, адже хліб – це достаток. У всі часи слово «хліб» люди вимовляли з пошаною. Він – основа нашого життя. Хліб вважають даром Божим і дуже цінують та бережуть цей продукт. На знак поваги до хліба почесних гостей зустрічають з хлібом та сіллю. В народі кажуть, не буде хліба, не буде й обіда. Яка пшениця, така й паляниця. Поганого хліба немає. Погано, як хліба немає. Сила від хліба, хліб від землі. Дітки, а як же хліб потрапляє до нашого столу?
Для того, щоб хліб потрапив до нашого столу, потрібно докласти багато зусиль. Спочатку землю треба зорати, потім посіяти зерно. Пшеницю сіють два рази на рік. Восени – озиму, навесні – яру. Потім, як ці культури дозрівають, їх косять, починаються жнива. Зібране зерно зберігають в зерносховищах, а на млинах зерно мелють на борошно. А з борошна у пекарнях печуть хліб, який ми купуємо в магазині. Дітки, давайте ми з вами пограємо цікаву гру «Чого багато на поличках?». Дітки, скажіть, чого багато на поличках? Так, вірно, багато крендельків. Дітки, скажіть, чого багато на поличках? Так, багато бубликів. Дітки, скажіть, чого багато на поличках? Так, вірно, багато рогаликів. Дітки, скажіть, чого багато на поличці? Так, вірно, багато караваїв. Дітки, скажіть, чого багато на поличці? Так, вірно, багато паляниць. Дітки, скажіть, чого багато на поличці? Так, вірно, багато батонів. Молодці, дітки! А зараз давайте разом затанцюємо та навчимося правильно вимовляти дуже гарне слово «паляниця».
Код маленьких українців знати слово паляниця, паляницю вимовляємо, значить дикцію ми маємо. Паляницю із пшениці люблю їсти, ням-ням-ням, з медом, джемом, з маслом їм, дуже раджу їсти всім. Щоб гарненько, швидко, мовно розмовляти, чисто мовно, кожен приголосний звук ти вигукуй стук-стук-стук. Паляницю із пшениці люблю Їсти ням-ням-ням, з медом, джемом, з маслом їм. Дуже раджу їсти всім.
Молодці, малята! Дітки, а ви любите їсти пироги? Пироги бувають з різною начинкою. Давайте пограємо в гру «З чим пиріг?». Дітки, скажіть, з чим цей пиріг? Так, вірно, з малиною. А як назвати такий пиріг? Так, вірно, малиновий пиріг. Дітки, роздивіться уважно картинку та скажіть, а з чим цей пиріг? Так, вірно, із яблуком. Дітки, а як можна назвати такий пиріг? Так, вірно, яблучний пиріг. Дітки, а з чим цей пиріг? Так, вірно, з полуницею. А як можна назвати такий пиріг? Так, вірно, полуничний пиріг. Дітки, скажіть, а цей пиріг з чим? Так, вірно, з вишнею. А як можна назвати такий пиріг? Так, вірно, вишневий пиріг. Дітки, а з чим цей пиріг? Так, вірно, із грушею. А як можна назвати такий пиріг? Так, вірно, грушевий пиріг. Дітки, а з чим цей пиріг? Так, вірно, з чорницею. А як можна назвати такий пиріг? Так, вірно, дітки, чорничний. Ну що ж, малята, а на цьому ми наше заняття завершуємо. Я кажу вам до побачення, малята, до нової зустрічі!